Доброго дня, всі мої друзі! Я знову рада вас вітати на своєму каналі. Я так думаю, ви з першого кадру зрозуміли, що сьогодні в нас знову гриби. Взагалі-то я це називаю золота осінь. Опеньки будемо тушити, запікати з куриним бедром і з овочами. Овочів буде небагато, тому що головне у нас буде опеньки, до них м'ясо. І потім уже овочі будуть як допоміжна сила. Перше, що я вам скажу, тут у мене кілограм опеньок, я їх ще поки не перебирала. Дивіться, які вони гарнющі, які вони золоті. На вулиці тепло, опеньки вродили. Я їх зараз всі перемию. Кидати треба у воду, і щоб вони прокипіли 10 хвилин. Чуть-чуть підсолена, трішки-трішки підсолена вода. Прокипіли 10 хвилин. Для чого вони прокип'ячуються? Для того, щоб вони були трішки ніжніші і вони не будуть такого об'єму. Все лишнє з них відвариться, пісок повисипається оце із оцеї нашої сіточки. Все те, що лишнє, все не буде. Потім навіть я вам скажу, що знімати їх треба так акуратно, щоб пісок залишився на дні, а грибочки ви зняли. Так, це перше. Тепер у нас ось курине бедро. Кожне бедро, дивіться, воно гарнесеньке, свіжесеньке, але ми знімемо шкірку. Шкірка знімається відмінно, шкірка нам не потрібна. І кожне бедро, перед тим, як його прожарити, його потрібно трішки замаринувати. Трішки духмяного перчику і солі. Воно полеже хвилин теж 10-15, потім ми підсмажуємо на сковороді. І у нас залишається одна велика морквина. Отака морквина, я її, знаєте, я її люблю, я її називаю, взагалі-то це сорт карателька. Вона дуже соковита і дуже гарна морква. Дві великі цибулини, які ми ріжемо напівкільцями. Часник теж чимало. Ну, ви ж знаєте, що я порції роблю великі. І одна велика перчина. Оце все те, що я вам зараз показую, що нам пригодиться. Ну, крім цього, ще сіль і перчик, я думаю, ви розумієте, перчику буквально небагато, а солі по смаку. Ну що, щоб не показувати вам, як я все ріжу, кришу, мию і все таке інше, я думаю, що ви вже знаєте. І цибуля півкільцями, і це на велику терку. Я потім, як воно вже буде все готове, я вам покажу, що, за чим і як. Ну, а зараз поїхали готувати.
Гриби там киплять, а у нас тут на сковороді, дивіться, 150 грам масла. Оце скільки масла я кладу, олії не потрібно зовсім. У мене тут тільки масло. І тепер я сюди викладаю оту всю цибулю, щоб воно не то що просмажилось, а щоб гарно прокипіло в маслі. Коли цибуля буде золотистого кольору, ми туди додаємо моркву, сипемо і перець. Тільки після того, як цибуля золотиста і стане м'якенька. Ой, хвостик попався. Так що, дивіться, які ми з вами молодці. Смажимо далі. Смажиться наша цибулька, щоб вона не згоріла. Дивіться, я зараз вам показую. Отака вона вже м'якенька робиться, вона пропечена маслом. І ми її зараз трішки розбавимо морквою і перцем. І оце все перемішали і тушимо уже майже до готовності. Так, щоб воно у нас було, тако, знаєте, на 90% готовності. Оце все тушиться. На перший час можете накрити кришкою, щоб воно ніби пропарилося, а потім нам все-таки треба підсмажити його, щоб у нас не було воно якби проварене, нам потрібно, щоб воно смажилося. Сік дасть і цибуля, сік дасть і перець. Масла більше не додавайте, олії теж, тому що смак дає іменно оце, що у нас є, якраз вершкове масло. Проварені наші гриби, дивіться, вони, звичайно, набагато зменшилися в об'ємі, але я їх знімала шумовкою. Повірте мені, було на дні і мила, і перебирала, але було що на дні викидати. Тепер я оце все, що я смажила, сюди в гриби. Якщо у вас є дві сковороди, нема питань. На одній курка, на одній... В мене теж їх декілька, але мені дуже хочеться вам показати повністю все. То я через те і зараз сюди я кладу, ставлю далі сковороду і кладу наші замариновані Стегенця, ось отак, трішки жирку на них, воно якраз піде, але щоб без шкіри. Отак три, потім ще три. Підсмажуємо з двох сторін, щоб вони взялися такою кірочкою. Знаєте, щоб вони були рум'яні. Побачимо. А тут ми перемішуємо все оце і викладаємо у форму для запікання. Ну, форма — це те, що деко для запікання. Хто як хоче, так і називайте, в кого утятниця, в кого гусятниця. Оце все гарно ми перемішали. І висипаю. Дивіться, як завжди, в мене от така форма із скла. Це все висипаємо, а стегенця потім кладемо наверх. Підсолена в мене підсолені гриби, на смак будете провіряти. Зараз до цього, що ми смажили, ми додаємо, я його не смажила, але перець, часник у гаряче потрібно класти. Він дасть такий аромат. Взагалі, я вам скажу, я так думаю, що наші гриби та й будь-які, вони дружать із часничком. Гарно перемішали. На смак тоді покуштуємо. І висипаємо цю форму. Смажиться наше м'ясо. Зараз я вам покажу. Дивіться, рум'яне, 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 таке гарне. Ми його сюди викладаємо зверху, отак на гриби. Так, з сковородою закінчилася епопея. Отак все гарно, красиво виложено. Тепер на кожен кусочок м'яса я кладу, я розмажу чайну ложку сметанки, м'ясо буде ніжніше, м'ясо буде, бо кажуть, знаєте, як мені казали, додавайте сметану в гриби, буде дуже смачно. Я розумію, що буде смачно, але мені гриби потрібні із власним смаком. Мені потрібен той смак, який гриби мають бути із сковороди, чи як, знаєте, так, щоб тільки пахло грибами. А от м'ясо із сметанкою буде набагато ніжніше. Будете пробувати самі на сіль, будете куштувати, як вам по смаку.
Воно, звичайно, трішки із м'яса попливе наша сметана туди в гриби, але що основне, забере на себе м'ясо. У нас розігрівається духовка до 180 градусів. Накриваю кришкою і ставлю на 20 хвилин під кришкою. Потім ще 15 потрібно зняти. Тільки як знімете, збавте трішки температуру десь на 150 градусів. Ставимо. Ось нарешті вже дістали нашу страву. Аромат, який, я думаю, ви коли будете готувати, ви самі зрозумієте. Дивіться, зверху м'ясо. Так? Ось я поклала. І тепер звідси ми дістаємо гриби. Я візьму невеличку ложку, я думаю, ви бачите, пара йде. Дуже гаряче зараз. Не хочеться, щоб воно вам трішки мішало, як кажуть, оця ця пара, я зараз відсуну туди. Дивіться, показую. І м'ясо, бачите, і гриби з овочами ароматні. Ці гриби можна як на окрему страву, точно так можна використовувати і як до гарніра підлива грибна з м'ясом. Як кажуть, на що придумаєте, на те і буде. Можна і до каші, можна і до пюрешки. Хто любить, я особисто буду їсти просто так, тому що я дуже люблю гриби. Зараз дуже гаряче, тому просто вам показую, що ми маємо, яке воно є. Дуже гарний аромат. Все-таки лісові гриби – це лісові гриби. Смак, аромат, тому що куштувала, коли готувалося. А взагалі-то хочу подякувати за терпіння, що ви продивилися всю мою зйомку, як я показувала, як я готую гриби з куркою. Запрошую заходьте на інші відео, підписуйтеся, будь ласка. Не шкодуйте коментарів та лайків, якщо у кого є бажання. Завжди рада поділитися з вами тим, чим знаю я сама. До зустрічі!